Тут, на вулиці Мучній, розташована Львівська експериментальна кераміко-скульптурна фабрика. Вона належить Львівській обласній організації Національної спілки художників України. Управителем є фірма «Акрополь», каже голова обласної організації Ігор Гавришкевич. За його словами, спілка хотіла б створити музейний простір на території фабрики. Для цього їм потрібен інвестор.
Мова йде про музейний простір, де, власне, збереглися деякі творчі майстерні, в яких творилися ці скульптури. Там працювали такі відомі патріоти України, скульптори, ну, зокрема, такі як Сергій Литвиненко, який там саме створив пам'ятник у бронзі, відливав, так? Пам'ятник Івану Франку, що є на могилі на Личаківському цвинтарі. На скульптурній фабриці працювали наші знамениті шклярі. І ясно, що цю пам'ять треба зберегти.
Створення мистецького містечка на території Львівської кераміко-скульптурної фабрики підтримує начальниця міського управління охорони історичного середовища Лілія Онищенко.
Багато художників би хотіли туди повернутися, молоде покоління також. І міг би бути дуже гарний таке дуже гарне мистецьке містечко, тому що дійсно там є дороги, там є з'єднані ці будівлі між собою складною системою комунікації. Дуже шкода би було, щоб цю територію остаточно знищили чи забудували якимись житловими будинками.
Однак у створенні музейного простору можуть бути труднощі, каже голова Львівської обласної організації Національної спілки художників України Ігор Гавришкевич. За його словами, Львівська міська рада позбавила спілку пільг на нерухомість.
Внаслідок позбавлення пільг з 1 січня 2022 року спілка художників змушена буде платити за свою нерухомість податок більше мільйона, десь 1 200 000 приблизно, так? Яка логіка тоді в тому, що музейний простір, тобто в цілому культурний заклад, можна сказати так, накладається таким величезним податком? Якщо це йде в такому напрямку культурної спадщини, тобто реально збереження її, пам'яті і таке інше, так, то в таких випадках немає логіки, 100% немає логіки накладання такими великими податками.
У міській раді пояснюють, що податок на нерухомість нараховують лише у випадку, коли є орендарі.
Ті зобов'язання, які вони мають перед міською радою, вони не виконують. Плату за землю вони не платять. Там, де здійснюється виробнича діяльність, і по закону, і по нашій ухвалі від податку на нерухомість звільнені. Це як пільга. Наступного року виробниче приміщення звільнені.
Рік тому у Львові презентували виставку «Лабіринти львівської кераміко-скульптурної фабрики». Це проєкт про історію цього підприємства. Його куратором був Павло Гудімов. Ми розпитали його, як він ставиться до створення мистецького простору на території фабрики.
Треба збиратися, щоб голови зібралися, думали, говорили, брейнстормили і в кінці кінців зробили висновки, які, в якому форматі. Відносно того, Чи може це бути на території фабрики якісь музейні, виставкові площі? Все може бути. Але я реаліст, я практик. Я бачу, що навколо того багато балачок, але конкретних кроків не зроблено. Я думаю, всі 2000-ні, 90-ті можна було вже про це поговорити і зробити щось.
Ірина Ферен, Тарас Фомін, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.